А як уникнути подвійного оподаткування спадщини за кордоном? Це якщо ви громадянин України і отримали спадщину від ем, родичів першого рівня споріднення, то ви не маєте сплачувати податки. І, відповідно, ніякого подвійного оподаткування у вас не буде, тому що за законодавством України ви е, не маєте права їх не сплачувати. Якщо ви резидент іншої країни, то ви до видачі свідоцтва про спадщину сплачуєте податки, відповідні до, ну, на сьогоднішній день це вісімнадцять відсотків податку і п'ять відсотків військового, до видачі нотаріуса вам свідоцтва. Тому будьте обережні, знайте про це. Були такі випадки, коли люди приїжджали отримувати спадщину, хоча їм і говорила про це, але чомусь в останній день, в останній момент забуваються і відкладалась видача спадщини, тому що нерезидентам потрібно оплатити до видачі свідоцтва, а особам, які не першого рівня споріднення, але українці, протягом року.